Рада бути на сьогоднішньому важливому заході.
Distinguished We are very happy to be at this very important event.
Сьогодні тут не тільки широке коло українських експертів, яких ми бачимо онлайн, представників Міністерства охорони здоров'я України, впевнена, там є.
It's not just a wide circle of you. I know there are people from the Ministry of Health,
І ми тут не тільки для того, щоб отримати ваш багатий досвід в сфері ментального здоров'я, але й щоб ділитися своїм.
Health your we are here not only to
Ми переконані, що ментальне здоров'я в цілому це не тільки наш локальний, а глобальний виклик для світу.
However, we are convinced that mental health
І, звісно, ми сьогодні не можемо охопити все, тому я пропоную зосередитися на категорії підлітки та молодь.
Of course, we cannot capture everything today, so I want to focus vulnerable
Я сама вважаю, що це одна з найважливих для суспільства категорій, тому що саме ці люди через кілька років будуть вирішувати, яким буде наш світ, будуть приймати рішення, і наскільки захищеними, наскільки впевненими в собі вони почуваються зараз.
I this is the most important for the become our leaders, and how um, that how secure they
Від того буде залежати те, які рішення вони будуть приймати через п'ять-десять років.
and decisions. This will depend on
Ще раз хочу сказати, що дуже прагнемо, щоб наше співробітництво було взаємно вигідним.
this partnership.
Обидві наші країни, в ідеалі весь світ, мають бути підсилені різноманітним співробітництвом.
Both and ideally the world in the
Я впевнена, що і ментальне здоров'я – це тема, на якій можна створювати спільні зв'язки, особливо тому, що це така важлива тема.
mental health is a subject where we can connections, because it is a very important subject.
Це важливо не тільки для кожного з нас всередині, це важливо для нашого суспільного спокою, суспільного розвитку, впевнена, як в Україні, так і в Великій Британії.
It's important for all of us, not inside the country only, but important for social development.